Тогда, когда я предложил президенту Кучме, и он сначала меня выгнал с кабинета, а на следующий день пригласил и говорит: давай подумаем, как мы это будем делать. Но потом все стабилизировалось, и мы реализовали вот Бурштынский остров, и мы показали, что это возможно, и эти годы работы, они показали абсолютную даже необходимость вот в этой работе. Поэтому я вот приглашаю к дискуссии, с большим удовольствием хочу дать слово Наталье.
Дякую дуже. Дуже дякую, Іван Васильович, за запрошення. Завжди велика честь бути поруч з вами і перейматися, я не знаю, титанічним досвідом і мудрістю, які ви вдихаєте в енергетику. Справді, не вдалося, на жаль, вчора бути присутній на дискусії по енергостратегії, але я думаю, що це навіть правильно, що енергостратегію теж ми частково перенесли сюди, тому що нічого більш євроінтеграційного в електроенергії, нічого більш стратегічного в електроенергії, ніж об'єднання з НСІ, я думаю, для нас зараз немає. Тобто ось вона євроінтеграція, ось вона стратегія розвитку напрямку. Вчора був також цікавий день у мене, який може бути цікавий для цієї дискусії, тому що вчора в секретаріаті енергетичного співтовариства ми якраз дискутували з країнами з Східного партнерства, були присутні багато країн, були заступники міністрів Білорусі, Грузії, Вірменії, України, Молдова, на жаль, не змогла приєднатися. Того портфелю стратегічних енергетичних інфраструктурних проєктів, який би допоміг цим країнам, власне, більш ефективно співпрацювати з країнами-членами ЄС і з країнами-членами енергетичного співтовариства. І коли Україна презентувала свої проекти, то виявилося, що більшість проєктів, які у нас є, вони, власне, спрямовані на нашу інтеграцію, на наше об'єднання з ЄС, а не на посилення наших відносин, наприклад, там, з Білорусією чи іншими країнами. І для мене це такий визначальний показник того, наскільки чітко ми визначили наш вектор і наскільки чітко ми, власне, рухаємося в правильному напрямку. Тому що як колеги з Укренерго, так і колеги з Енергоатома, які вчора були, представляли бачення своїх проєктів, і всі вони повністю спрямовані на євроінтеграцію, всі вони повністю вписуються в ту карту кроків по об'єднанню з НСОІ, які у нас є. Я думаю, що важливо для України, власне, закріплювати себе на кожному з етапів. Ми повинні підсилитись максимально інституційно для того, щоб реалізувати той блок задумів, які ми плануємо реалізувати. Ми повинні максимально врегулювати всі ті ринкові питання, які у нас зараз є, для того, щоб максимально бути готовими до цього об'єднання. І, звичайно, ми повинні не лише допомогти нашим компаніям бути готовими до цього моменту, але й ми як країна, як держава, ми як міністерство, яке формує політику, повинні забезпечити те, щоб пріоритетні проекти, які є для реалізації такого надважливого завдання, щоб вони також були належним чином підтримані і реалізовані. Звичайно, об'єднання з ЕНТСО-Е – це є важливий крок, який закладено і відображено в енергетичній стратегії. І ми зі свого боку всіляко підтримували Укренерго, і так само, як і ви, дуже раділи підписанню угоди про наміри, тому що мені здається, що однозначно цього року це одна з найбільш важливих подій в енергетичному секторі, які відбулись. Тому з точки зору стратегії і розвитку сектору, я думаю, що тут є абсолютно повне розуміння в міністерства і Укренерго щодо того, як ми повинні рухатися. Але, наприклад, для мене також дуже важливо те, що це має дуже чіткий і безпековий аспект. Тому що останнім часом в Україні питання енергетичної безпеки стоїть дуже гостро, і більшістю тих заходів, які ми реалізовуємо, більшістю тих заходів, які реалізовують наші компанії, ми всіляко, власне, працюємо на забезпечення максимальної енергетичної безпеки. Так, зараз ми технологічно пов'язані, так, у нас зараз є питання, там, не знаю, аварійної допомоги. Але я прекрасно розумію, що лише об'єднання з енергосистемою Європи, лише запаралельна робота, вона дасть нам можливість вийти на зовсім інший безпековий рівень і на зовсім іншу роботу нашої об'єднаної енергосистеми. Тому ми також всіляко підтримуємо об'єднання з точки зору безпекової. І насправді нічого, напевно, більш необхідного для нас зараз, для запуску всіх пріоритетів немає. Тому що про євроінтеграцію чітко і зрозуміло, безпековий компонент також зрозумілий. Ну і останній, але також надважливий компонент – це нормальне функціонування ринку. Тому що я, наприклад, не розумію, як зможе повноцінно сформуватися і повноцінно запрацювати ринок, якщо ми не будемо об'єднані. І для того, щоб вже потім повністю запрацювали усі механізми і